Від журналіста до шпигуна один крок до невизнаної республіки Абхазія. Соковита зелень там не в змозі приховати обгорілі вокзали та інші наслідки протистоянь шестирічної давнини. Нині тих, хто наважується там познімати пейзажі, неодмінно змальовує Федеральна служба безпеки. Знімальну групу «1+1» затримали в Гагрі. Перш ніж депортувати, допитали. Репортерів запідозрили у підривній діяльності, начебто колеги своїм сюжетом могли б споплюжити імідж колишньої грузинської автономії. Звісно, фахівці ФСБ знайомі з професійною технікою, власноруч видаляли все відзняте на камеру. Не врахували одного, журналісти встигли частину матеріалів залити на флешку і заховати у шкарпетку. Тепер ми маємо чим доповнити аналітику, а паралелі напрошуються самі собою. Сценарій спонукання до миру уже був розіграний по тих самих нотках, що нині лунають із Криму. До речі, Абхазія – єдина країна у світі, що визнала сумнівне волевиявлення на українському півострові. Поки Захід лише розказує, як покарає рублем Росію, ми підраховуємо, в яку копієчку влетіла Кремлю спецоперація «Референдум».
Іронія долі: невизнана держава Абхазія визнала і підтримала невизнаний референдум в Криму. Всі ці резервації на європейському континенті вже з десяток років плодить одна людина.
Сюда нужно смотреть и слушать, что я говорю.
Схоже, Путін вирішив ще раз розіграти ефективний сценарій по розколу сусідньої країни. Ще у 2008-му Росія розробила і втілила у життя план по захопленню грузинських територій. Сьогодні цей план працює на українській землі. Привід у російської агресії в обох випадках один – алергія Кремля на демократію по сусідству. Плани провчити грузинів у Путіна з'явилися після того, як в країні перемогла революція троянд. А президент Саакашвілі бачив майбутнє своєї країни без участі Росії. Цього разу окупанта в Путіні пробудила українська єврореволюція. Озброєна самооборона, сепаративні заклики, самопроголошений уряд автономії, зелені чоловічики. Так починалася російсько-грузинська війна. В Криму дуже схожа картинка. Сепаратистів і диверсійні загони озброєних молодиків Абхазії і Південній Осетії очолювали російські козачки. Їх задача була проста – теракти, обстріли грузинських сіл, провокація збройного конфлікту.
Ще один пункт старого окупаційного плану – військові навчання неподалік апетитного шматка чужої держави. Червень 2008-го. Російська 10-тисячна армія проводить навчання на Кавказі. 2014-й. Поблизу українських кордонів знову широкомасштабне навчання російських збройних сил. Останкіно перетворюється на зброю масового ураження. І вже вдруге Путін пускає цю зброю в хід, неухильно слідуючи грузинському сценарію. Сьогодні російські журналісти називають українців бандерівцями і фашистами. У 2008-му російська пропаганда назвала грузинську владу тими ж таки фашистами і звинуватила їх у геноциді осетинського народу.
Народ Южной Осетии пережил геноцид. И так и нужно об этом говорить.
Зомбований російський електорат тоді покірно повірив своїм керманичам, як і зараз вірить. Реакція світу теж тоді була схожою. У 2008 році Росію погрожували виключити з Великої Вісімки, обіцяли економічні санкції. Під час російської агресії в Грузії теж падав курс рубля і вартість акцій російських компаній. Путін це вже проходив, тому й сьогодні так флегматично спостерігає за дипломатичною істерією цивілізованого світу.
Я не считаю, что мы должны посыпать голову пеплом, бить себя веригами и доказывать всем, что мы хорошие. Пусть жену свою учат щи варить.
Коли Грузія за допомогою війська хотіла вгамувати сепаратистів у своїх автономіях, Росія нанесла потужний удар і назвала власне вторгнення грузинською агресією.
Что вы хотели, чтобы мы там только перочинным ножичком, что ли, размахивали? Потом я слышу о неадекватности применения силы. А что такое адекватное применение силы? Когда против нас используют танки, системы залпового огня, тяжелую артиллерию. Мы что, из рогатки, что ли, должны стрелять?
Путин, что хочешь от нас? Я похоронила всех близких своих здесь, защищая Родину. Прошу вас, прошу, русские, уберитесь отсюда.
В Криму старий план Путіна дав збій. Українська армія у відповідь на російську агресію не відкрила вогонь. Почалося протистояння нервів. Військовий сценарій не пройшов. На цей випадок почав працювати план «Б» – референдум під дулами. Золоте майбутнє під триколором малювали колись і в Абхазії. До війни ця земля була дуже схожа з сучасним Кримом. Сьогодні картинка інша – тотальний кремлівський контроль, абсолютна ізоляція від світу, злодійкуватість місцевих проросійських керманичів, відсутність обіцяних інвестицій, смерть туризму.
І вже навіть росіяни не хочуть їхати відпочивати до Абхазії. По-перше, дорого. Оренду ось таких хоромів на 9 днів у серпні коштуватиме тут близько 1000 доларів, плюс дороге харчування і дорога. Гуляти ввечері курортною Абхазією небезпечно, кримінал тут цвіте і пахне. Платоспроможні російські туристи, яких все-таки по старій пам'яті заносить в сонячну Абхазію, шоковані.
Ложь, что там дешевле отдыхать, чем в Крыму или Сочи. Тот период дешевизны прошел. Вечерами гулять не посоветует ни один хозяин, у которого вы будете снимать жилье. Подумайте, а стоит?
Літаки в Абхазію не літають. Поїзд один Сухумі-Москва, який на час Олімпіади в Сочі не ходить. Вокзали і санаторії в руїнах. На всю країну три банкомати. І зняти в них можна не більше 100 доларів в день. За роки невизнаної незалежності Республіка Абхазія так і не оговталася від війни, перетворившись на закинуте поле бою біля моря.
Хрена с два. Удар нанесли, а потом начали всех подтягивать.